Все. Я, я надіюсь, ти це зняла. Ну, молодець.
Коротше, що нам треба жертвувати заради е, роликів? Да? Е, мама тут вже знає, що робити. Да, мама.
Мама, да, мама твоя. Що лиш не зробить для класного контенту.
Давайте звук зробимо.
Погнали. Треба нам чуть-чуть вище це підняти.
Чекай, я жу п'ять минутку.
Це ваше.
Боже, я не міркую. Погнали? А! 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 А!
Мама, давайте
Йо! Ой, не
Я чувствувала, що юбку треба виверчи. Добре було? Ко гриба не йшов?
перший гриб!
Зйомки зйомками, а їсти мусимо.
У!